Помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Болящого Олександра, Катерини, болящої Юлії, Катерини,
помилуй,
Болящого Сергія, болящої Надії, Вікторії, Олега, Івана, Олександра, Василія, Катерини, Юрія, Валентини, Аліни, Олександра Сумського і Охтирського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо і вселюдність її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за місто наше Лебедин, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть. Вони Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за всіх воїнів, захисників і захисниць України нашої, щоб милостивий Господь почув наші молитви і охороняв їх, і оберігав їх, щоб вони щасливо повертались знову назад. Всемилостивий Господи, почуй нас, молимось Тобі, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за руйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять в них страх та пам'ять про те, що й вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то прости їм їхні гріхи в день праведного Твого суду, подай їм вінці нетління. Але віримо, молимось Тобі, великодарований Господи, що Ти захистиш усіх та утихомириш і напоумиш, і до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. Ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.